Усім привіт! Сьогодні поговоримо трошки про мультитули Leatherman. У мене ось цей мультитул Leatherman Wingman. Він вже більше в мене 10 років. Я його купляв десь у 2012 році на Amazon в такому блістері разом з Leatherman Micro. Був такий набор подарунковий по акції. Я його купляв, вже не пам'ятаю, за $40 купляв за пару. І користувався я ним весь цей час. Носив його, дуже зручно носити його на кармані, він у мене постійно був. Для всіх життєвих потреб я його використовував. Крім того, ще постійно беру його на рибалку з собою. Дуже класна і незамінна річ. Але прийшов він у мене в негідність. Дивіться, у мене тут лопнула пружинка, ось така, яка підпирає самі пласкогубці. Ось тут вона лопнула, відламався кусочок, а тут вона є, бачите, до кінця. І тому вся конструкція розвалилася, бачите, вона не тримається купи. І ось в такому вигляді він ось існує в мене. І я вирішив звернутися до компанії Leatherman, це американська компанія, відома, багато років вже на ринку. І у них на сайті є розділ гарантія, і написано, що вони гарантують якість своєї продукції впродовж 25 років. І якщо у вас трапилась якась халепа з продукцією Leatherman, відправляйте нам, ми вам його полагодимо і відправимо назад. І я вирішив скористатися цією нагодою і відправити. Зараз я нагадаю, що знаходжусь в Іспанії, і Leatherman Іспанія на сайті, у них сказано, що треба відправити до Німеччини. Типу в Німеччині знаходиться цей сервісний центр Leatherman. Ну, відправимо в Німеччину і подивимося. Або вони полагодять, змінять цю пластинку, або, як сказано на сайті, надішлють новий виріб, якщо його неможливо полагодити. Ну, крім того, ще в мене, дивіться, ножиці перестали працювати. Бачите, не підпирає пружинка, ножиць зовсім не працює. Ось якщо натиснути, і то не працюють ножиці. Бачите? А вона повинна пружинити постійно ось так. Тобто дві таких поломки серйозних, я наголошу, що це якраз такі інструменти, ножиці і плоскогубці для мене найактуальніші. В моїх умовах це риболовля, я постійно користуюся. Обрізати це можна і ножем, вже не проблема. Але, звісно, що ножиці більш <laughs> зручніше користуватися. Так що я вирішив відправити і надішлю посилочку їм і подивимося, розкажу вам далі.
Ну що, друзі, сьогодні у нас вже 13 лютого, і сьогодні приїхала довгоочікувана посилочка з сервісного центру Leatherman Європа з Німеччини. Нагадаю, що відправив я десь 8 січня, заповнив заявочку на сайті у них гарантійну, написав, який продукт пошкоджено, причини пошкодження, а також що пошкоджено. І роздрукував заявочку, запакував продукт в посилку і відправив посилку до Німеччини. За посилку я заплатив десь в районі 7 євро. І вже буквально 15 січня, тобто трохи менше тижня, прийшло повідомлення, що ми отримали вашу посилочку з вашим продуктом і ми візьмемо її на гарантійне обслуговування. І це час займе приблизно 4 тижні, вони написали. І ось 8 лютого, рівно через місяць, фактично з дня відправки, прийшов ще один лист, що ми відправили ваш товар в Іспанію назад. Прислали трек-номер, який можна відслідковувати, і доставка DHL Express, я так розумію, вони доставили ось преміум, доставили в Іспанію, і вже ось 13 лютого я її отримав, принесли прямо додому. І так, ну я знаю давно, що 13 число у мене завжди везуче. Тут завжди мені по життю таланить на 13 число. Тому я сьогодні ще встиг з'їздити в Валенсію, забрати свій закордонний паспорт, я продовжував. І якраз сьогодні принесли посилочку. Була дружина вдома, отримала посилочку. Так, ось так запакована коробка, в коробці більш нічого немає. І дивимося, що нам прислали. Так, ось наш мультитул. І дивіться, мультитул це мій. Вони просто його полагодили. Не новий вони надіслали, я так розумію. Дивимося. Все чудово відкривається. Все чудово, дивіться, як заточено. Дуже гостра заточка. Перевіряємо, як все працює. Основний інструмент дуже туго відкривається, все пружинить. Так, вони налагодили сюди нову пружинку. Бачите?
Ось тут видно і така продовгуваста. І тут. Все. Так що все чудово працює. Як заводська. Так, і перевіряємо ножиці. Ге-ге-ге. Ножиці навіть не відкривали. Розумієте? Ось така гарантія Leatherman. Ножиці не полагодили. Ну що це таке? Хоча ножиці, так, ножиці заточені. Але чому ж вони їх не полагодили? Незрозуміло. Так що ось оцінюйте сервіс Leatherman. Розумієте? Так, плоскогубці полагодили, вони пружинять, все працює чудово. Але інший інструмент не полагодили. Тут також все нормально відкривається, все заточено, все чудово. Тут дивимося, викрутки теж все чудово працює. Але ножиці так і не полагодили. Так що ось вам і хвалений сервіс Leatherman. Так, дивіться, ось пружинка. Вона просто не підпружинює і ножиці не працюють. Не працюють ножиці. Так що ось така ситуація. Я, звичайно, задоволений, що полагодили мені хоча б основну поломку, це плоскогубці, але дуже засмучений, що таке відношення до клієнтів з боку Лезермана. Так що сервіс їхній я не рекомендую. Хоча продукція більш-менш якісна, і я користувався ним, нагадаю, що з 2000, я не пам'ятаю, 12 чи 14 року, більше 10 років я користувався цим мультитулом, все було чудово. І давайте перевіримо заводську заточку, як все ж таки заточили. Дивимося. Да, ну заточка, бачите, ідеальна. Так що на рахунок цього претензій зовсім немає. Чудова заточка, заводська. Так що такі справи. Ось таке коротеньке вийшло відео. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей. Пока.